Вот там три места, три штуки.
У школі була оголошувалася інформація про цей проєкт. Нас він дуже зацікавив, тому що дуже круті можливості, особливо грант за 100 тисяч дуже зацікавив. На той момент нам ще здалося, що це дуже великі гроші. <laughs> Потім, коли ми зрозуміли, що це не так. І зібрали команду Максима, і як тільки дізналися, одразу зареєструвалися. Ми спочатку хотіли зробити спортивний комплекс там неподалік в лісі, але була загроза мінної небезпеки, тому і до будівлі була не зовсім, там потрібно було якось ремонтувати, щоб було безпечніше. І ми згадали про те, що в нас є така чудова актова зала, в якій все добре, є гарний звук, апаратура. Туди можна дуже добре зробити кінотеатр. Потім ми ще зрозуміли, що це є дуже крутий проєкт, тому що можна українізувати наше населення, і так от він і зародився.
Ми одразу зрозуміли, що нам потрібен екран і проєктор. Проєктор нам обійшовся приблизно в 60 тисяч, екран десь 20. Установка для екрану нам обійшлась приблизно 10-11 тисяч. Допомогли нам її зварити місцеві мешканці безкоштовно. Штори ми закупили на донати небайдужих мешканців. А також нам допоміг бізнес з різними кабелями, з різною електронною технікою, з камерою. Ми вирішили спробувати. Ми не сподівалися на щось виграти чи щось таке, спробувати. Потім вже якось до кінця дійшли і зрозуміли, що потрібно захищати наш проєкт. І потім вже перемога, і от прийшлось робити все.
Дуже важливо зараз підтримати підлітків. Вони бачать дуже класні приклади волонтерства, як волонтерять їх батьки, як волонтерять їх вчителі. Наш проект був націлений на те, щоб дати їм голос, щоб вони могли презентувати свої ідеї, попрацювати самостійно.
Люди будуть приходити, побачити чудові фільми. З цими фільмами в них будуть приємні асоціації, а оскільки ці фільми будуть українською, ми розмовлятимемо українською, тут буде простір весь україномовний, в них будуть формуватися приємні асоціації саме з українською мовою. Завдяки цьому буде проводитися лагідна українізація, вони не будуть, в них буде до української гарне ставлення, і поступово вони так можуть і перейти. Десь в середині травня в нас почнуться регулярні покази. Сподіваємося, що кожного тижня десь у вихідних. Плануємо, що десь в день вранці буде дитячий показ, якийсь мультик, а ввечері буде щось більш доросле, тобто з рейтингом 12+ і подібне.
Йому ковтинку, щоб Молодший друг не змерз.
Така можливість зустрітися в офлайні, побачити один одного, ну це дуже прекрасно. І це означає, що є майбутнє, і ми будемо жити. І буде все гаразд, і перемога буде за нами.